І так, доброго доброго ранку. І так, сьогодні п'ятнадцяте, п'ятнадцяте жовтня, і я в хостелі. Пів, ран, пів восьмого ранку, всі ще сплять. Ну, я ж в ГОНКОНГі, я пішов знімати відосики. А ці с- до півночі бухають, потім сплять до обід. Дивіться, ГОНКОНГ. Такі тут автобуси модні, двохетажні. Ну, така зала і номери. Зала з проектором. Стара в'єтнамка якась. Короче, ресепшн. Ресепшн з конфетиками. Це десь пішов, і там куча комнат. Там є стиралочки, но стиралочки платні. Короче, чай, е, кофе безкоштовно. Ну, душ все сучасне, а так все. Тут холодильничок, микроволновочка, і пацани сплять. Моя кроватка. Моя кроватка вверх. Всі сплять. Ну все, отак мені осталося ще чотири дні, п'ять днів я в ГОНКОНГі. Ну все, всім хорошого ранку, пока-пока. А я просто привітатися. Я в ГОНКОНГ, в місто, пока-пока. Хорошого дня і ранку.